Завдання таке: при яких натуральних значеннях а дріб, чисельник якого 4а додати 7, а знаменник 16, буде правильний. Знайти таке а, яке натуральне число. Натуральне число – це 1, 2, 3, 4, 5, 7, 350 мільйонів і так далі. Нескінченна множина тих чисел, що ми можемо використати для того, щоб підрахувати предмети. При яких натуральних значеннях а оцей дріб правильний. А що означає правильний? Це означає, що він менше, ніж 1. І чисельник його 4а додати 7 менше, ніж знаменник, ніж 16. От уявімо собі, що у нас дві кишені. І в оцій кишені менше, ніж в оцій. А ми із цієї кишені виймемо 7 гривень, і із цієї кишені виймемо 7 гривень. Тоді у нас залишиться 4а менше, ніж 9. Далі ми можемо просто поки що додуматися, що якщо, наприклад, А1, то 4 менше, ніж 9. 4 помножити на 1 – 4 менше, ніж 9. А якщо А2, то 4 помножити на 2 – 8 менше, ніж 9. А якщо вже 3, то ні, вже 12 більше, ніж 9. То кажуть, при яких натуральних значеннях дріб оцей буде правильний. Ми ще можемо, і знаєте що, нам же ж цікаво, це вже нас не просять. Оце отак ми отак підкреслимо. Отак ці два дроби знайдемо. 4 помножити на 1, додати 7 і поділити на 16. А другий дріб 4 помножити на 2, додати 7 і поділити на 16. Отут у нас 4 додати 7, 11 шістнадцятих. Менше, ніж 1. Менше. Правильний дріб. Правильний. 4 помножити на 2 – 8, додати 7 – 15 шістнадцятих. Теж правильний дріб. Хороше завдання.